Ще разок. З якого року? З 81-го чи... Да. Да. І що, розказувати, да? Отже, друзі, я всіх вітаю у такий гарний, насправді не дуже, зимовий деньок, тому що достатньо холодно і вітер ще. Але в нас на відеогляді якраз автомобіль для такої погоди, для такого бездоріжжя. А саме на відеогляді сьогодні Mitsubishi Pajero Wagon у дліннобазному п'ятидверному кузові. Це в нас четверте покоління, це 2011 рік. Але, по-перше, не забувайте підписатись на канал, відправити відео друзям. Хтось обов'язково шукає саме такий позашляховик. І залишити нам лайки, коментарі. Починаємо! І, в принципі, друзі, варто зазначити, що вся історія існування цього позашляховика Mitsubishi Pajero тісно пов'язана з перегонами, саме з ралі-рейдом Париж-Дакар. Якщо перше покоління з'явилося у 1982 році, це був такий позашляховик, який вже, в принципі, наздоганяв Nissan Patrol і Toyota Land Cruiser, які з'явилися трошки раніше. Але вже з 1983 року Pajero всіх поколінь приймали участь у ралі-рейдах Париж-Дакар. Саме для них створювались особливі там омологаційні версії. Саме на них конструктори орієнтувалися в змінах, які вносили в різні покоління. Наш автомобіль з'явився, це покоління, в принципі, четверте, з'явилося в 2003 році як уже розвиток конструкції третього покоління, вже з інтегрованою рамою. На першому, другому поколінні були окремі рами, на третьому, четвертому вже була інтегрована рама. Можливості трансмісії насправді дуже широкі, з'явилися ще у першому поколінні, і наш автомобіль цим не відрізняється. В нас працює автоматична трансмісія, яка має власну назву INVECS-II 2, з повним приводом, з можливістю блокування центру, з можливістю підключання переднього моста і руху на твердих поверхнях з постійним повним приводом. І, до речі, зазначу, що автомобілі Mitsubishi Pajero перемагали у ралі-рейдах Париж-Дакар 12 разів. Тобто такі, можна сказати, заслужені автомобілі. Щодо дизайну, мені здається, що неможливо переплутати ні з чим ось цю передню частину з трьома бриліантами, звісно ж.
І конструктори кузову позашляховика, який і сам по собі такий є досить брутальний, ще й додали таких окремих брутальних елементів, як от вставки нефарбовані на передньому бампері, ось такі от накладки на протитуманних фарах, сама форма фар, досить таке вертикальне лобове скло, трохи специфічний кузов, але зручний і на бездоріжжі незамінний. І отут є сама, так скажу, родзинка цього автомобіля, бо в нас автомобіль оснащений 3,2-літровим дизельним двигуном з системою Common Rail, який, на відміну від дизеля на третьому поколінні, він має таке ж маркування 4М41, але тут з системою Common Rail він став більш надійним і у механіків насправді заслужив репутацію двигуна-мільйонника. Тобто дуже надійний двигун у четвертому поколінні. Автоматична п'ятиступенева коробка передач, гідротрансформатор, як я вже сказав, центральна муфта повного приводу з можливістю блокування. Є можливість на твердому асфальті рухатись або на задньому приводі, або підімкнути передній. І є також понижаючий ряд трансмісії для того, щоб досить важкі, самі важкі участки руху на бездоріжжі преодолювати. І якщо казати про позашляхові можливості цього автомобіля, я б сказав би, що ви зможете заїхати на ньому так далеко, як вам його буде не шкода. Отже, в нас п'ятидверна довгобазна версія з таким, як я вже зазначав, брутальним кузовом. Нижня частина повністю прикрита пластиком захисним. Автомобіль для дальніх подорожей. Довжина 4 метри 90 сантиметрів. Дорожній просвіт складає 22 сантиметри. Пневматичної підвіски тут немає і, в принципі, ніколи не було. Звичайна пружина. І варто зазначити, що повністю незалежні підвіски. Передня на подвійних важелях, задня багатоважільна. Великі 18-дюймові колеса, великий профіль гуми, великі колісні арки для того, щоб, можливо, якщо буде сюди набиватись грязь при подорожах, то це не заважало руху. Запасне колесо у дуже легкому доступі на дверях багажнику. Також є фаркоп на нашому автомобілі, є можливість буксирування причепу і характерна особливість – задні двері, які відчиняються на сторону. Хобана! Тут багато місця, майже 700 літрів у ось такому варіанті до шторки, 1790 літрів, як ви складаєте заднє сидіння, і ще й у багажнику є сабвуфер аудіосистеми Rockford Fosgate.
Височенько сидіти на задньому сидінні, високо залазити сюди. Така ще олдскульна, але це точно сама, що не на є натуральна шкіра. Є регулювання, можна трошки відрегулювати спинку за кутом нахилу назад. Є можливість розкласти підлокітничок. В принципі, все так аскетично. Є люк досить великий, можна на сафарі, в принципі, львів фоткати. Цілком достатньо місця для людини середнього зрісту. Є воздуходуйки системи клімат-контролю. І, в принципі, взагалі все. Отже, друзі, ну саме головне по можливостям трансмісії. Звісно, в нас є звичний селектор керування автоматичною коробкою передач і є ще ось такий от маніпулятор. Можна включити тільки задній привід, це, в принципі, нормальний режим для асфальтових доріг. Можна включити, для цього перевести в нейтраль селектор коробки передач і включити постійний повний привід, який може працювати навіть на сухому асфальті. Щоб він повністю вимкнувся, треба у нейтраль перевести і потім трошки проїхатись. Далі, знову ж через нейтраль ми можемо заблокувати центральну муфту, яка блокується електронікою, теж через режим нейтраль. От зараз вона у нас увімкнулась, увімкнувся сигналізатор на панелі приладів, і, в принципі, автомобіль став такий трошки, трошки тугіший у наборі швидкості. І також можемо увімкнути, знов-таки через нейтраль, можемо увімкнути понижений ряд трансмісії. Звісно ж, при цьому заблокований центр залишається, і це вже для самих важких можливостей на бездоріжжі. Також є індикатор, він увімкнувся. І далі ще можна заблокувати задній міжколісний диференціал. От зараз ми всі можливості увімкнули, у нас все воно, то все спрацювало, і ми їдемо вже на максимально заблокованій трансмісії, навіть якщо трошки будемо повертати руль, він може плугом іти вперед, машина, але це вже ну, може заїхати дуже далеко на такій трансмісії. Ось всі можливості ми спробували, дійсно тут трошки покрутилися. В принципі, немає такого бездоріжжя, яке було б не по зубах Mitsubishi Pajero. Тому на них і їздять, і ганяють їх там і у навколосвітні подорожі, і по важких там ґрунтах, і по піщаних пустелях. Тому що, ну, серед легкових, условно кажучи, автомобілів, це, можливо, найбільш такий з найбільшими можливостями позашляховик. Якщо не брати до уваги там спеціальну якусь техніку, не брати вантажну техніку, то Mitsubishi Pajero – це такий стовп позашляхових можливостей. При цьому водій себе відчуває дуже комфортно на м'якенькому і теплому, до речі, сидінні. Є підігрів у нас передніх сидінь, є шкіряна обивка. У всіх напрямках відмінна є оглядовість, тому що великі дзеркала, тому що такі вертикальні великі бокові, передні і задні скло. А ще водій сидить так, як на капітанському місці, на високому сидінні. І ну, це, напевне, ознака, запорука безпеки на бездоріжжі, щоб водій мав гарну оглядовість. Якось так. І отже, якщо ми вже трошки торкнулися теми комфорту, то у нас у комплектації є аудіосистема Rockford. Це вона тут має близько 860 Вт, 12 динаміків, у тому числі сабвуфер у багажнику, я вам його показував. Є клімат-контроль для переднього ряду сидінь, і там трошки регулювання лише температури і швидкості вентилятора на задньому ряду сидінь. Тобто комфортний мікроклімат в салоні тихенько, незважаючи на те, що в нас дизель. Так, він на таких на форсованих режимах він трошки пробивається. Антиблокувальна система, звісно, є. От зараз сунемо по такій по важкій, дуже заледенілій дорозі. І велика маса автомобіля, але тормоза, але гальма і антиблокувальна система справляються. Я поки що залишив машину у повноприводному варіанті, так трошки впевненіше на такій дорозі, ніж на задньому приводі. Як виїдемо вже на гарний асфальт, тоді вже на задньому приводі класно. Сонечко виглянуло. Відчувається, що в нього є підвіска, відчувається, що інтегрована рама, хоча, можливо, і поведінка краща на дорозі, ніж у Toyota Land Cruiser. Але все ж таки, ну, приємний, можна рухатись на високій швидкості, обертаючого моменту двигуна 440 ньютон-метрів вистачає для того, щоб надавати прискорення значне автомобілю. І цілком можна їздити щодня, особливо зважаючи на позашляхові можливості. Щодо витрати пального, за замірами заводу-виробника, він лежить у межах від 8,5 до 11,5 літрів. Як на дизель, З гарним обертаючим моментом на великий автомобіль, а зауважу, що пуста машина важить більше 2 тонн, 2 тонни 200 кг, повна, відповідно, там під 2700, то це дуже, дуже непогані цифри. І от ми, наприклад, у межах тест-драйву отримали витрату пального десь близько 10 літрів. Я гадаю, що це прийнятні цифри щодо споживання топлива для позашляховика. Ще зауважу, що, напевне, більш прийнятна така керованість, ніж у... Не зможу не порівнювати цей автомобіль з Toyota Land Cruiser. У нас було декілька автомобілів на тесті не так давно. Напевне, керованість краща, тому що все ж таки рама інтегрована, а всі підвіски незалежні. Тобто можна реально рухатись на такому автомобілі кожного дня і при цьому отримувати задоволення, коли виїдеш на бездоріжжя. І зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Воно за мірами, знову ж, заводу виробника складає 10,5 секунди. Зараз спробуємо. Ну, гарний обертаючий момент у дизелька. Сотня досягається на третій передачі. Такий, враховуючи високу посадку, такий досить захоплюючий режим приводу в повну педаль. І я гадаю, десь близько такі 10,5-11 секунд ми так і помістилися, хоча в нас автомобіль, в принципі, не новий, але у гарному стані, і у дизеля, в принципі, такий вагомий обертаючий момент вистачає цьому автомобілю. Отже, друзі, є у компанії «Auto Expert Dnipro» на відеогляді, відповідно, у продажу ось такий позашляховик Mitsubishi Pajero Wagon, п'ятидверний кузов. Це у нас 2011 рік, 174 тисячі кілометрів пробігу. 3,2 дизель з системою Common Rail, зауважую, бо це остання модифікація дизеля. І, в принципі, можна самому скласти враження про нього, приїхати на тест-драйв. Знаходимось у Дніпрі на території автоцентру Volvo, це точна адреса вулиця Княгині Ольги, 19Б, навпроти Річпорту. Не забувайте підписатись на канал, там дуже багато автомобілів. Поставити лайк, залишити коментарі і переслати відео друзям. Хтось обов'язково шукає такий автомобіль. З вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока. А, і до речі, він у рідній фарбі, не фарбований, навряд чи ще другий знайдете у такому стані. Так що приїжджайте.